Доброго ранку, шановне панство. 5-та година ранку. Я ніяк не можу зробити звіт за травень фінансовий. І ось маємо результати. От. Починали ми травень з мінус 1252 гривні. І маємо все остальне. Далі. Там з самого краю А стовпчик то є цифри, дні. Далі йде місяць. І ввів я ще одну графу, бо почали ходити вже на базар. І з базару тьоща почала виходити торгувати. І от я помаленьку, деколи вона виходить, і вже вийшла нова копійка, яка йде з городу, з тих інвестицій, які ми робимо. І ось я ще одну графу ввів інвестиції, які були вложені в город, і город дає свою віддачу. Так. Маємо ось так. Давайте я зараз перше пролистаю, а потім щодо курей. Бачите, перший тиждень, який закінчився, маємо, то жовтим є виділено 20, 39 яєць було, і що є 93%. 39 з 42 можливих. Так, тепер маємо от з 9 травня. Там десь вже 12-го я нутрію, напевно, одну пустив на м'ясо. Получилося ось так. Бройлери, корм почав робити. Ну, ви собі подивіться, кому це є цікаво. Так, далі. З 19 травня пішли кури, дуже добре несуться. Дещо робив, до кліток цемент купляв, шурупи, обрізний камінь. От, я все то записую. Зараз ви собі. От, і вже в нас потім червень пішов. Червень ми рухати не будемо. Ось, маємо, ось, бачите, весь травень. І закінчили ми травень Що ми маємо протягом травня? 183 яйця в нас вийшло за травень, а з 108, маємо 183 яйця з 186 можливих, тобто 98% і трошки більше яєць знесли кури. Так, далі. Ну і що вас ще буде цікавити? Зараз я. Так. Тепер я зараз зроблю ще таке для вас, щоб кому що цікаво, кури, кому кури цікаві, кому нутрії. Ось так, дивіться, зараз я виділив нутрії, то, ну, витрати на нутрії. Що в нас було по нутріях? Забив одну нутрію, вагою 7 кілограмів була, то м'ясом 7 кілограмів 250 грам одна штука. Далі, що воно коштує? 1314 гривнів, то якщо рахувати по 180 гривень за кілограм м'яса. І вже від початку року маємо з нутрії 18 514 гривнів. Далі. Робив два рази гранулу. Гранулу робив 58 кілограмів і 55 кілограмів гранулу для нутрій. От, і ще нутрія була 350 гривень. Ось, і в кінці місяця ми вже вийшли, так як ми починали місяць, було мінус 1252 гривні. І закінчили місяць з мінус 644 гривні. Ну, мінус зменшився за рахунок, не за рахунок нутрій, а за рахунок того, що пішли ми трохи на базар, і з базару є копійка. Так, зараз далі. Тепер дивіться щодо того, як кури несуться, то поденні результати. Яйце оцінюється 5 гривень середнє. І дивіться, з першого було 6 яєць, потім 2 травня 5 яєць, ще коли було 5 травня 5, а далі ми маємо все по 6 яєць. Зараз я далі перейду.
Дивіться, бачите. 12 травня я зробив 10 кг гранули для курей. І десь в кінці місяця, дивіться, все по 6 яєць. Зараз ще раз щелкну. От. І ми маємо все по 6 яєць. 31 числа знов 5 яєць. І ми протягом місяця маємо 183 яйця, що рівняється 98,4%. Жовтим маємо протягом тижня 42 яйця. Зараз ми ще потижнево перейдемося. Зараз ми. Не знаю, чи вам видно. Напевно, повинно бути видно. Так, маємо 42 яйця. Потім перед тим тиждень 41 яйце в тиждень. Маємо другий раз 42 яйця в тиждень. І останній тиждень маємо 39 яєць. Ну, один день, тут є тільки 6 днів, і один день ще тиждень прихвачується з квітня, де теж, напевно, було 5 яєць, бо я бачу протягом останнього тижня маємо тільки два рази по 5 яєць. Ось такі результати. Зараз ми на бройлери ще. Ну, маємо ось ще видатки по бройлерах протягом травня. Видатки, що то було. Ну, то, що я скуповував, то годівницю скупив, тирсу, світло робив. Ось всі видатки протягом травня по бройлерах. І видатки досить серйозні, десь більше 1000 гривень.